Привіт, друзі, я вас вітаю, також вас вітають сніжноягідники. Я всім покажу свою поки що, ну не то що, коротше, невеличку колекцію сніжноягідників, тому що в мене деякі ще вони не цвітуть і, в принципі, вже без листя, тому покажу те, що красиво, те, що з ягодами. Ось це ось сорт називається Magic Berry. Ну, я так купував його точно. Подивіться, бачите, цілі такі супліддя, я б сказав би так, навіть цілі конгломерати ягід. Вони і біліють там, і що хочеш. Дуже-дуже красиво. Він росте в мене в тіні каштана, тобто він абсолютно спокійно, боже, не каштана, а цього кого? Горіха. До речі, напевно, ми його демонтуємо в цьому році. Не ображайся, чувак, просто, ну реально, ти багато говориш, багато знаєш лишнього. Коротше, сніжноягідники, вони належать до родини, відповідно, жимолосних, і вони досить витривалі. Вони можуть жити і в парку, і в садочках, і в тіні, і на сонці. На сонці вони більше дають ягід, вони більш розвинуті, або в тіні далеко не всі зав'язують, і тим паче не всі здатні його визріти. Але дуже красиво, ця гілочка, тут в неї така часткова сонце не було. І бачите, як красиво, багато, багато ягід, вони дуже красиві, особливо бачите, якщо так листя пообривати. То взагалі круто. У мене ще варігатні і з жовтим листям, але покажу вам не всі сьогодні, як я сказав уже. Тобто ось так, такий зовнішній вигляд. Він, до речі, дає гарну порость, дає пагони такі. Бачите, він тут, ну, не соромиться. Думаю, напевне, піде скоро вже і до сусідів. Тобто пагін лягає на землю і приросте. Тут в мене він абсолютно спокійний, тому що тут були бур'яни, так він собі заріс територією і все окей. Бачите, ось там теж є ще трохи ягід. Ось такі, бачите, вони. Я думаю, що це не Magical Berry, думаю, це хтось другий, але він теж дуже красивий. Сніжний ягідник. Поїхали далі. Блін, чуть не вбився через ці гілочки, добре, що в окулярах. <laughs> Да. До речі, привіт. Так от. Йдемо до варігатного. І не просто варігатного, а варігатного із червоними цими ягідками. Це в мене, до речі, отримав спорт від оцього. Типу Magical Berry, але є такий схожий теж варігатний сорт, але, бачите, в нього ягоди червоненькі. Можливо, це він і є, тому що я не порівнював ніколи із варігатним, тим, що є. От, бачите, заквітають сніжноягідники в червні, такими квіточками невеличкими, але пахучими. Тут бджіл, боже, тут хто хочеш, і метелики, ну реально, як будлеї. Бачите, виростає такі у нього молоді симпатичні пагони. До речі, маргіната, тому що я знаю, що багато хто жалується, те, що На їхньому варігатному сніжноягіднику варігатність лише весною. А на цьому немає, на цьому варігатність цілий рік. Ось. Навіть бачите, такі дуже красиві бувають темні варіації. Ну, це, напевне, від того, що пішли холода, він так себе показав. Але будемо спостерігати з тою малеча. Так, бачите, він, на відміну від свого батьківської форми, він не дає бокових. В принципі, він погано розмножується. Але давайте подивимося, що тут робиться. Ось там, що у нас біля кореня. Ага, так, ну. О, ну, слухай. Ой, дивіться, пішли відростки, то, напевне. Так, пишіть, хто хоче, швиденько, <laughs> приват будемо ділити. Десь він тут має бути корінь цей. Ось. І ходімо до останнього. Я думаю, одного з моїх найкрасивіших, я його сорт не знаю. У нього ягода крупна, красива. Дуже, дуже схожі, знаєте, ягоди на журавлину. О, подивіться, який красивий. Яке сонце, бачите, які ягоди красиві. Десь там фокус є, чи якийсь фокус, хоч що-небудь є. Так, ану фокус з'явився. Опа. Ось такі ось. В нього ягодки білі, потім червоніють. Можливо, це є справжній Magical Berry, я не знаю. Але я його недавно тільки посадив. Ще в мене є Magical Galaxy, в мене є White, якось на Х, не пам'ятаю. Є жовтолистий, коротше, ще багато цікаво, м'який. Коротше, вони дуже класні. Я люблю дуже сніжноягідники, вони абсолютно не примхливі до умов вирощування. Бачите, досить, досить так толерантні до будь-яких умов, і до сонця, і до світла. Головне що? Головне, їх вчасно треба стригти, тому що якщо ти не постриг, це буде отаке. Тому що я тільки купив цей сніжноягідник, він був як пересорт. Чому називається, до речі, сніжноягідник? Тому що він дає плоди аж пізньої осені, коли сніг випадає. Він навіть витримує деякі хвилі морозів, а потім, дійсно, ягоди отакі, як гамно. Але, слухай, хочеш, каже, хочеш вічно собі ягодки, купи собі пластикову дешеву китайську підробку. <laughs> Ось так. Так що ось такі ось сніжноягідники. Любіть їх, вирощуйте. Ще покажу вам потім пізніше інші свої рослини сніжноягідників, тому що я хожу, думаю, боже, така золота пора і без сніжноягідників. <laughs> Добре, друзі, все, люблю вас, па-па.